У холодному вакуумі космосу вижити без захисту неможливо, не кажучи вже про те, що навіть на сусідніх планетах умови є неймовірно смертельними. Кожна планета в нашій сонячній системі пропонує унікальний і жахливий спосіб для незахищеної людини загинути. Сьогоднішня подорож буде водночас таємничою та пізнавальною, адже ми зануримося в тіло гіпотетичного, дещо необережного дослідника, щоб дізнатися, якими можуть бути останні миті життя на кожній планеті. Ми відвідаємо пекуче денне світло Меркурія, здавлююче пекло Венери, задушливий холод Марса, глибини газових гігантів Юпітера та Сатурна, а також крижані штормові небеса Урану й Нептуна. Кожне середовище – це окрема нічна жахітлива сцена. І пам'ятаймо, на відміну від них, Земля – це рідкісний оазис, де процвітає життя. Отож почнімо з найближчої до Сонця планети, де світанок настає у світі вогню й тиші. Ми починаємо з Меркурія. Тут нефільтроване сяйво сонця обпікає поверхню, температура вдень сягає приблизно чотириста двадцять сім градусів Цельсія, чого достатньо, щоб розплавити свинець. Атмосфера практично відсутня, тому немає нічого, що могло б розсіювати сонячне світло або забезпечити хоч якийсь захист. Сонячна радіація вражає з повною силою. Крокуючи по сонячному боці Меркурія, астронавт піддається екстремальній спеці й інтенсивному ультрафіолетовому випромінюванню. Уся незахищена шкіра негайно почне обпалюватися і вкриватися пухирями. Через відсутність повітря немає кисню для дихання і немає середовища для передачі тепла. Тінь від вашого тіла буде надзвичайно різкою. Небо залишатиметься чорним навіть опівдні, бо немає повітря, яке могло б розсіяти світло. У цьому майже повному вакуумі волога на язику й у очах почне випаровуватися. Моторошна паралель із умовами відкритого космосу. Протягом лічених секунд настане катастрофічне перегрівання та задуха. Перше, що ви відчуєте – хвиля спеки по тілу та скафандру. Навіть із наявною теплоізоляцією системи охолодження будуть перевантажені майже миттєво. Ландшафт не дає жодного полегшення, лише сірий, схожий на місячний, простір з камінням і кратерами, що палає під променями сонця. Слабке гравітаційне поле Меркурія, лише тридцять вісім відсотків від земного, може змусити вас відчути себе легшим, але спека буде нестерпно важкою. Це схоже на те, якби ви зробили крок у розпечену піч. Уже за кілька секунд ваші легені марно спробують вдихнути, адже повітря немає зовсім. А зір почне розпливатися через кисневе голодування мозку. Ви втратите свідомість протягом десяти секунд, обпалений і задихаючись. І все ж, попри такі екстремальні умови, якби ви опинилися на темному боці Меркурія, вас чекала б смерть від переохолодження. У повній відсутності сонячного світла температура падає до мінус сто сімдесят дев'ять градусів Цельсія.
Тепер перейдемо до Венери. Її середовище часто описують як найближчий аналог справжнього пекла. Атмосфера Венери надзвичайно щільна, тиск становить приблизно в дев'яносто два рази більше, ніж на Землі, що еквівалентно зануренню майже на півтори кілометри під воду. Повітря – це токсична суміш вуглекислого газу, насичена хмарами сірчаної кислоти. Температура на поверхні сягає близько чотирьохсот шістдесяти семи градусів Цельсія. Парадоксально, але Венера гарячіша за Меркурій, хоча розташована далі від Сонця. Просто перебувати на Венері – це означає зіштовхнутися зі спекою, здатною розплавити свинець і цинк, а також з тиском, який може розчавити навіть підводний човен. Коли ви опускаєтесь крізь густі хмари Венери, сонячне світло перетворюється на моторошне помаранчеве сяйво. Ви, можливо, встигнете побачити безплідний кам'янистий ландшафт, перш ніж хмари остаточно поглинуть усе в густій імлі. Саме повітря, отруйне, наповнене вуглекислим газом і азотом, повністю позбавлене кисню. Після посадки людину миттєво б щавило і спалило. Тиск стиснув би ваше тіло з силою, достатньою, щоб зім'яти сталеву плиту. Усі газові порожнини у ваших легенях і синусах були б жорстоко здавлені, а одночасно нестерпна спека обпекла б ваше тіло, волога випарувалась би, а органи почали б відмовляти вже за кілька секунд. Корозійне повітря також містить краплі сірчаної кислоти, але, як не дивно, ви не опинитеся під дощем із кислоти на Венері. Вона випаровується ще до того, як досягає поверхні, у явищі, що має назву вірга. Та це слабка втіха. Навколишнє тепло настільки інтенсивне, що навіть без кислоти метали навколо вас починають тьмяно світитися червоним. За кілька секунд козирок шолома почне розм'якшуватися і плавитись, а вся відкрита шкіра обвуглюватися. Рухатися неможливо, тиск настільки великий, що ваші коліна підкошуються, тіло стискається, а кістки тріскають під його вагою. Це відчувається так, ніби на кожен сантиметр вашого тіла стає слон. Токсичне перегріте повітря, потрапляючи у легені, спалює їх зсередини. Менше ніж за секунду після потрапляння в атмосферу ви втрачаєте свідомість. Ваше тіло, якщо воно якимось дивом залишиться цілим, розчиниться і згорить у кам'янистому ґрунті Венери. Це смерть від повного екологічного перевантаження. Тиск, спека і кислота об'єднуються, щоб стерти будь-які сліди людської присутності. Проминувши нашу блакитну оазу, ми опиняємося на Марсі. Червона планета може здатися привабливішою за Венеру, але незахищена людина тут усе одно зіткнеться з тихою, задушливою смертю. Атмосфера Марса надзвичайно розріджена, менше одного відсотка від земної, і складається переважно з вуглекислого газу.
По суті, це майже вакуум. Кисню для дихання практично немає, а атмосферний тиск настільки низький, що рідина, зокрема вода, миттєво закипає. Температури також дуже низькі, в середньому близько мінус шістдесяти градусів Цельсія, але коливаються від приємних плюс двадцять градусів Цельсія вдень до морозних мінус сто сорок градусів Цельсія уночі. Стоячи на рудих пісках Марса без скафандра, перше, що ви помітите, це небо, тьмяно-фіолетове, з червонуватим горизонтом. Ви не почуєте вітру, хоча він там є, повітря надто тонке, щоби передавати звук до ваших вух. Через кілька секунд настане справжня небезпека, ви не зможете вдихнути. Ви відкриваєте рота, щоб вдихнути, але нічого не відбувається. Через відсутність атмосферного тиску слина на язиці і волога в легенях починають закипати. Холодне, але безболісне шипіння зсередини. Ви відчуєте, як шкіра натягується. Вона не вибухне, але рідини в крові почнуть утворювати газові бульбашки. Кисневе голодування настане дуже швидко. У вас є приблизно п'ятнадцять-двадцять секунд до втрати свідомості. У цей час тіло також починає втрачати тепло. Хоча марсіанське повітря дуже погано проводить тепло, випаровування вологи з очей і легенів створює потужний охолоджувальний ефект. Будь-яка неприкрита шкіра миттєво відчуває пронизливий холод, зір звужується і темніє, оскільки мозок починає відчувати нестачу кисню. Можливо, ви відчуєте поколювання. Це лопаються кровоносні судини через різницю в тиску, або ж відчуєте легкий металевий присмак, наслідок розриву капілярів. Приблизно через тридцять секунд ви втратите свідомість через гіпоксію, а невдовзі помрете спокійно у жорстокому холоді цієї червоної планети. У таких умовах тіло переходить у стан сублімації. При надзвичайно низькому тиску кров закипає, а температура тіла стрімко падає. Морозна пустеля Марса ефективно муміфікує залишки вашого тіла. Вердикт судмедексперта – задуха та ебулізм. І все ж у порівнянні з тим, щоб згоріти живцем, така смерть може здатися майже мирною. Можливо, у давнину Марс був більш привітним, але сьогодні це кладовище для непідготовлених, місце, де сам процес дихання перетворюється на нестерпну муку. Перейдемо до зовнішньої частини сонячної системи. Що відчуватиме людина, приземляючись на газового гіганта? Падіння в Юпітер – це немов занурення в планетарну безодню. Цей гігант не має твердої поверхні. Те, що здається поверхнею з космосу, лише верхівка хмар.
Проникаючи в атмосферу Юпітера, ви потрапляєте у світ гігантських штормів і нищівного тиску. Верхні шари виглядають оманливо спокійними, пастельні смуги помаранчевого, білого й червоного кольорів пропливають під вами, поки ви кілька секунд вільно падаєте під тьмяним сонячним світлом. Але ситуація швидко змінюється. Гравітація Юпітера, що в понад два з половиною рази перевищує земну, починає тягнути вас дедалі швидше вниз. Повітря навколо густішає, з водню та гелію, і невдовзі ви стикаєтесь із вітрами, які не мають аналогів на Землі. Струменеві течії зі швидкістю шістсот сорок кілометрів на годину рвуть хмари на частини. Ці вітри жорстоко кидають вас у різні боки під час падіння. У атмосфері нависають гігантські шторми, деякі з них настільки великі, що могли би поглинути цілу землю. Можливо, ви падаєте прямо в серце великої червоної плями, шторму, що вирує вже століттями. У тьмяному світлі раптом блимає блискавка. Блискавки Юпітера можуть бути втричі яскравішими за земні, на мить освітлюючи каламутні хмари. Грім тут замінюється всепоглинаючим ревом вітру та атмосферних буревіїв. Ви падаєте глибше, і тиск невблаганно зростає. На глибині близько п'ятдесяти кілометрів тиск уже в кілька разів перевищує земний. Чим далі, тим більше, у десятки разів вищий. Температура також стрімко зростає, від приблизно мінус ста градусів Цельсія у верхніх хмарах до значно вищої за температуру кипіння. У процесі падіння ваше незахищене тіло опиняється в пастці між тиском і спекою. Повітря стає настільки щільним, як вода. Тепер ви не парашутист, а глибоководний дайвер. За тиску від десяти до двадцяти атмосфер людська плоть стискається, легені колапсують. Усі порожнини в тілі, навколоносові пазухи, внутрішнє вухо розриваються під напругою. Газ навколо стає дедалі густішим, і тіло стискається ще більше, зменшуючись у розмірах. Тепер світ довкола повністю занурений у темряву, сонячне світло вже не досягає цієї глибини. Єдине освітлення – це рідкісні блискавки та зловісне світіння далеких електричних розрядів. Ваші кістки починають тріщати, коли тиск сягає сотень атмосфер. Люті вітри шматують тіло, і зрештою комбінація тиску, температури та механічного навантаження випаровує вас. Ваші молекули змішуються з безкрайою атмосферою Юпітера задовго до того, як ви досягнете будь-якої умовної поверхні. Уявіть собі, навіть роботам важко вижити на Юпітері. Що вже говорити про людей? Зонд Галілео, який увійшов в атмосферу планети, було знищено тиском і температурою. Для людини тут немає жодного шансу, лише повне розчинення в нутрощах найбільшої планети Сонячної системи.
Наша подорож триває. Тепер ми прямуємо до молодшого брата Юпітера. Проходячи повз Сатурн, неможливо не захопитися його величними кільцями. Безліч крижаних частинок, що мерехтять у сонячному світлі, утворюють широкі смуги навколо планети. Та цей захопливий краєвид приховує смертельну небезпеку. Далеко від Сонця Сатурн є надзвичайно холодним світом. Температура на вершині хмар сягає приблизно мінус сто сімдесят вісім градусів Цельсія. Якщо ви потрапите в атмосферу планети, ваша доля буде схожою на ту, що чекає на Юпітері. Зрештою, вас розчавить крижаний щільний туман з водню та гелію. Проте навіть космос навколо Сатурна майже такий самий безжальний, як і сама планета. Його кільця складаються з фрагментів водяного льоду, від крихітних частинок до брил розміром у кілька метрів. Ці уламки обертаються навколо планети на неймовірних швидкостях, десятки тисяч кілометрів на годину відносно Сатурна. Для незахищеної людини це наче буря з куль і гарматних ядер. Частинки кілець пролітають повз, блискучі й красиві. Спочатку найдрібніші крижані зерна вдаряють по вашому костюму, мов пекучий сніг. Але потім більший уламок, розміром із гальку, врізається з такою швидкістю, що навіть найменший камінь б'є з вибуховою силою. Уламок пробиває ваше тіло ще до того, як ви встигаєте це усвідомити. За ним слідує ще більше уламків. Град з льоду та каміння б'ється об ваше тіло. Шматок розміром з кулак може відірвати кінцівку, а велика брила розірвати вас на шматки. Лише за кілька секунд усе ваше тіло пронизане отворами. Кров, опинившись у вакуумі, починає одночасно закипати і замерзати, розкидаючи навколо кільця Сатурна криваві кристали льоду, що мерехтять у порожнечі. Навколо моторошна тиша, адже звук не поширюється у вакуумі. Рештки вашого тіла продовжують обертатися разом з іншими частинками, ставши однією з них. Сьома планета – Уран. Його часто називають крижаним гігантом, і не безпідставно. Він утримує рекорд найхолоднішої атмосфери серед усіх планет Сонячної системи. Температура у верхніх шарах може опускатися до мінус двісті двадцять чотири градуси Цельсія, майже до абсолютного нуля. Незахищену людину тут очікує миттєве замерзання. Атмосфера не містить кисню і складається переважно з водню та гелію, з домішками метану, який і надає планеті її синьо-зелений відтінок. Ймовірно, в атмосфері також є хмари з аміаку та сірководню. Обидва гази надзвичайно токсичні. Хоча Уран не має такого руйнівного тиску, як Юпітер чи Сатурн, атмосферний тиск тут усе одно зростає з глибиною і зрештою перевищує земний. Та турбуватись про це не доведеться, ви помрете задовго до того, як тиск стане проблемою. Основні вбивці на Урані – це холод, отруйне повітря та вітер.
Так, на Урані є погода, і вона вражає. Швидкість вітру в деяких регіонах може сягати дев'ятсот кілометрів на годину. Уявіть собі крижаний ураган із отруйного газу. Падаючи через верхні шари атмосфери Урана, ви майже не бачите сонячного світла, воно перетворюється на тьмяну і далеку цятку. Ви опиняєтесь у блідо-блакитному присмерку, а температура стрімко падає. Майже одразу замерзає вся волога на вашому тілі – очі, ніс, рот. На внутрішній стороні забрала шолома утворюється тонкий шар інею. Один ковток повітря цієї планети, і смерть неминуча. Ваше тіло почне судомити через нестачу кисню і одночасне отруєння. Уже за кілька секунд ви втратите свідомість через гіпоксію. Якщо дивом залишитесь притомними трохи довше, холод пройде крізь вас наскрізь. Смерть настане менш ніж за хвилину. І знову наше гіпотетичне тіло повертається до життя, готове до чергового занурення. Цього разу ми опиняємося на самому краю сонячної системи, на Нептуні, прекрасному синьому гіганті, що є домом для найсуворішої погоди серед усіх планет. Атмосфера Нептуна моторошно холодна, лише трохи тепліша, ніж на Урані, близько мінус двісті вісімнадцять градусів Цельсія на рівні хмар. Тут вирують надзвукові вітри, їхня швидкість сягає до дві тисячі ста кілометрів на годину, що робить їх найшвидшими стійкими вітрами в усій сонячній системі. Для незахищеної людини це місце гарантована швидка, жорстока і дезорієнтуюча смерть. Віддалене сонце майже не дає світла, ви занурені в постійний тьмяний присмерк, майже в суцільну темряву. Опускаючись у верхні шари атмосфери Нептуна, ви можете побачити гігантську штормову систему, можливо, знамениту велику темну пляму, вперше зафіксовану апаратом Voyager два, та майже одразу вас поглинають страшенні вітри. Розріджене повітря швидко стає густішим, і гіпершторм обрушується на вас із повною силою. Вітри тут перевищують швидкість звуку. У таких умовах саме повітря стає зброєю, що здирає все на своєму шляху. Крихітні частинки замороженого метану перетворюються на шрапнель, яка розриває все навколо. Ви кидаєтеся в різні боки, наче ганчір'яна лялька, безпомічний у лапах бурі, що закручує вас у всіх напрямках. Ви повністю втрачаєте орієнтацію. Холод пронизує вас наскрізь, але травми від вітру можуть перевершити навіть відчуття замерзання. Принаймні у верхніх шарах Нептуна тиск не стає миттєво фатальним. Ви залишаєтеся при тямі трохи довше, ніж на Юпітері, але жорстокість навколишнього середовища швидко припиняє це. За лічені секунди будь-який захист знищується, і оголене тіло стикається з надзвуковим крижаним повітрям.
Шкіру здирає, а плоть зіскоблюється до кісток кристалічним льодом. Зрештою, ваші останки розсіюються в нескінченному штормі Нептуна. І ось після подорожі крізь безліч смертоносних середовищ сонячної системи ми повертаємося до єдиного місця, яке коли-небудь приймало нас. Після зіткнення зі смертельними крайнощами інших планет Земля раптом здається тихою гаванню. І так воно і є. Це ідеальний світ для людського життя. Тут атмосфера забезпечує оптимальний тиск, придатну для дихання суміш кисню та азоту, а також помірний клімат. У нас є рідка вода, яка не випаровується миттєво, захисний озоновий шар, що оберігає від згубного сонячного випромінювання, і температури, які здебільшого залишаються в межах, що дозволяють нам вижити. Стоячи на поверхні Землі під теплим сонцем і блакитним небом, ви можете вдихнути на повні груди і насолодитися новим днем. Показово, що на кожній іншій планеті, яку ми відвідали у цьому розумовому експерименті, смерть наставала майже миттєво, тоді як тут життя не лише виживає, а й процвітає. Цей контраст глибокий і викликає смирення. Легкий вітерець, тепле сонячне світло і текуча вода на землі – це дари Всесвіту, що в іншому випадку є неймовірно ворожим до життя. Тож наступного разу, коли вийдете на двір і відчуєте, як повітря наповнює ваші легені, згадайте, наскільки це насправді неймовірно.